Усім привіт! Мене звати Даша, я приїхала в Канаду по програмі CUAET, вже більше року знаходжусь тут, і сьогодні я хочу розповісти про те, що я нарешті <laughs> звільнилася зі своєї роботи в Канаді. Я відпрацювала на своїй роботі рік, і детальніше про роботу, саму роботу, де я працювала, що я робила, ви можете подивитися у відео, яке було. Я на цю тему вже записала відео. А сьогодні я хочу поговорити про тему звільнення з роботи. Чому це відбувається і, відпрацювавши рік, спостерігаючи, як люди приходили на роботу, коли їх наймали, чому їх звільняли, я можу вже розповісти трошки історії своєї, те, що я спостерігала, і, звісно, лише свого досвіду. Я не хочу говорити, що є якісь усталені норми, чому саме звільняють людей, що треба уникати, що не треба робити, оскільки я буду розповідати лише про те, що я бачила. І як було на підприємстві, де працювала я, це не факт, що буде на інших підприємствах чи інших роботах в Канаді. Але я сподіваюся, що це буде цікавим для вас та корисним, оскільки я записую відео в TikTok, і багато людей, котрі також знаходяться в Канаді, вони пишуть, що так, у них такий же досвід, тобто він пересікається інколи. Тому в будь-якому разі я думаю, що це буде корисно. Дійсно, за цей період, коли я відпрацювала на роботі, працювала, я бачила, коли людей наймали на роботу і коли їх звільняли з роботи. І, як правило, ось це звільнення на таких, знаєте, початкових етапах, воно відбувалось, коли людина, наприклад, відпрацювала там тиждень, два, три чи місяць, а в нас це називається як такий, знаєте, випробувальний термін. І тут, напевно, він якийсь негласний, типу, про це не говорять, але все-таки є ось цей термін, коли ти притираєшся. Тобто, коли я йшла на роботу, мені не казали, що є такий випробувальний термін, що ти працюєш і ми дивимось. Мене просто взяли, сказали: Даша, вчись, скільки тобі треба, ми все для цього зробимо, щоб тобі було комфортно, класно, ти навчайся і роби спочатку в своєму темпі роботу, а потім вже набирай оберти. Так от, люди, котрих беруть, вони також Просто одразу їх беруть, типу є фіксована ставка і вони працюють. Але буває таке часто доволі, коли вони працюють 2 тижні, місяць, півтора, і їх звільняють з роботи. І ось тут вже є певні причини, і зазвичай це причини, вони особистісні, коли просто людина, вона не сходиться із супервайзером, із колективом, і це є причиною звільнення. Наприклад, взяли чоловіка, котрий добре справлявся зі своїми обов'язками, він все робив, в нього руки були з правильного місця, він не запізнювався, ну, типу, все нормально. Але він просто не зійшовся із супервайзером. Тобто конфліктів не було, але на якомусь ось такому рівні, я не знаю, притирання, от не зійшлись вони. І саме тому він сказав керівництву, ця людина нам не підходить. І особисто на роботі, де працювала я, там керівництво, воно не буде заглиблюватися в тему, чому саме ж не підходить. Розкажи причини, вони так зрозумів, шукаємо іншу людину. І ось так було неодноразово, коли набирають людей, вони починають працювати, і потім супервайзер просто відсікає. Не подобається, подобається, оскільки я працювала в іншому відділі, і цей супервайзер приходив в наш відділ і розповідав іншим людям, що ось прийшов, наче непоганий хлопець, але щось так мені якось не подобається, наче добре виконує свої обов'язки, але так він мені допікає своїми частими питаннями, що він мене бісить, і тому він піде з роботи. Тобто це лише якийсь особистісний такий фактор. Це не означає, що поганий спеціаліст, це не означає, що він погано справляється з роботою, зовсім ні. Просто от він не сходиться. І все. І просто його звільняють. Також є нюанси, як усюди, мені здається, коли людина погано справляється зі своїми обов'язками. Вона робить помилку, вона робить знову помилку, вона робить третю помилку. І все, і тоді там кажуть, що напевно ми будемо з тобою прощатися, дають якийсь певний термін, там декілька тижнів, що ти можеш ще якось себе відновити в очах інших. Якщо нічого не трапляється у позитивний бік, то знову-таки звільняють. Це також сталося, хлопець дуже, наче він і хороший, і робив все добре, вчасно, але погано він виконував свої обов'язки в тому плані, що потрібні були певні мірки знімати, він завжди допускав помилки, і саме тому його звільнили.
Що стосується людей, котрі приходять, запізнюються на роботу, пропускають робочі дні без попереджень чи з попередженнями, але досить часто, як складається їх доля на роботі в Канаді. Я розповім знову ж таки лише особистий досвід, як це траплялось на роботі там, де я працювала. Оскільки це було підприємство з виготовлення човнів, катерів, і ці човни, вони бувають різні, вони бувають просто величезні, громадні, вони бувають там з певними кабінами прям, а є просто невеличкі, маленькі. І от одного разу чоловік просто взяв книжку, сів в кабіні, де цей човен, і просто почав читати. І він читав цю книжку, ну, певний час, типу не там 5 хвилин, не 10, а такий тривалий час і 20 хвилин дивився власник бізнесу. Він просто підійшов збоку і він стояв отак і дивився, як його <laughs> працівник читав цю книжку. 20 хвилин він дивився, поки не постукав по човну і сказав, як справи. І що ви думаєте, цей чоловік працює чи не працює? Так, він залишився і він ще працює на підприємстві вже не один рік. Типу, здавалося, що це таке вже, що тут точно немає ніяких вибачень і він має просто піти з роботи. Але ні, його залишили. Більше того, він не пропускав дуже часто роботу, не приходив. І керівництво пішло на які такі штуки. Вони просто умови. Вони зробили певний договір, який підписав цей працівник, що він там не має запізнюватися на роботу, він не має пропускати робочі дні. Певний договір там був, я не буду казати, які умови, бо я сама точно не знаю. І він підписав, і зараз він такий, знаєте, примірний, показовий працівник. І насправді це прикольно, що так досить, знаєте, лояльно ставляться і могли би просто сказати все, до побачення, просто <laughs> вимітайся, якщо ти на робочому місці займаєшся своїми особистими справами. Але пішли на зустріч, і це дуже, дуже прикольно і класно. Головне залишатися гарною людиною. Ну і, звісно, краще не робити такі всі штуки, бо цей власник бізнесу, він повів себе так, а інший може повести себе зовсім інакше. І знову таки великий і великий Показник того, чи залишитесь ви на роботі чи ні, це те, які у вас відносини саме із супервайзерами, із людьми трохи вищими за вас. Якщо у вас класні стосунки, то будьте певні, вони завжди, навіть перед керівництвом, будуть відстоювати інтереси ваші, щоб ви лишились на роботі. Бо також в мене на роботі були такі люди, хлопці молоді, котрі, знаєте, просто шатаються по роботі і роблять, роботу вони виконують, але вони виконують її мало по часу. Типу робочий день 9 годин, вони з цих 9 годин, я не знаю, пів робочого дня вони просто шатаються і нічого не роблять. І оскільки на підприємстві, де працювала я, немає ось такого, коли ходять і дивляться, що ти сьогодні зробив, як твоя робота просувається, ніхто не контролює тебе. Типу, в тебе є робота, ти просто маєш її завершити в певний час. І наскільки я знаю, це не тільки на роботі, де я працювала, в мене є знайомі, які і в іншій провінції, вони також кажуть, що ніхто над тобою не стоїть, ніхто тебе не контролює, не відслідковує там твою продуктивність. Вони просто, ти маєш виконати свої обов'язки і на цьому все. Знову ж таки, хочу розповісти про особистий досвід, оскільки на цьому підприємстві я працювала з психічно нестабільною людиною. Це був чоловік біля 50 років, і його настрій змінювався досить швидко. Типу, 10 хвилин тому він міг бути досить позитивною, відкритою людиною, м'якою, а через 10 хвилин він дуже агресивний, він може кидати свої речі, він може матюкатися. Ну і просто атмосфера, в якій ти працюєш, ти не знаєш, що буде далі, чи він там запустить в тебе чимось, чи що ще трапиться, це незрозуміло. І, звісно, працювати особисто я, котра завжди приймаю щось на особистий рахунок, типу, звісно, це не моя провина, що він такий, знає керівництво про його проблеми зі здоров'ям, знають люди, працівники, його колеги, з яким він працює, тобто всі знають про це, кожен вівторок він йде з роботи раніше, з обіду, бо в нього є терапія з його спеціалістом, і він сам каже, що я зробив дуже погано багатьом людям в цьому житті, і він наче це усвідомлює, але це, напевно, я не знаю, не контрольовано, він кожен день, ця історія повторюється, і ти не знаєш, коли ти прийдеш на роботу, він буде в доброму настрої чи в поганому, і, звісно, твій робочий день, він наче залежить від нього, тому що ти не знаєш, якщо він буде в доброму настрої, то в принципі день пройде легко і добре. Якщо він буде в поганому настрої, то значить, що ти будеш в напрузі кожен раз і нічого класного в цьому дні робочому, грубо кажучи, не буде. І, звісно, виникає питання, що можна піти до керівництва і сказати про цю проблему. Особисто я не ходила до керівництва, скажу чесно, але ходила інша дівчина з України, котра працювала, вона ходила і говорила, що некомфортно, що він дуже агресивний, він грубо себе поводить по відношенню там до цієї дівчини, і взагалі, що некомфортно працювати з ним. І спочатку казали, добре, ми з ним поговоримо. Ці розмови, звісно, вони були тет-а-тет, і не знаю, що там говорилося, але після цих розмов він ставав ще агресивнішим. Типу, це тільки погіршувало ситуацію. І потім цю дівчину перевели в інший відділ, типу, це вона сама захотіла цього, але все-таки комунікація, вона продовжувалась, бо вона ходила і в наш відділ, і все ж таки, і хоче вона того чи ні, їй приходилось спілкуватися з ним, і це спілкування, воно було не з найкращих, і психологічно дуже важко дійсно спрацювати з такою людиною. І потім вона знову ж таки, вона ходила кожен раз, коли він агресивно дуже поводився по відношенню до неї. І в якийсь момент вже керівник сказав, ну, просто знайдіть якийсь компроміс з ним. Типу, досить вже ходити, ми нічого не змінимо. Це, знаєте, воно наче так звучало. І зараз вже прийшла інша жінка, вона працює, і вона з канадським громадянством, вона громадянка країни, і вона також каже, що вона працює не так давно, декілька місяців, і вона вже ходила і вже скаржилась на нього, бо дійсно просто дуже важко працювати з такою людиною. Вона каже, я не знаю, він дуже агресивний, мене в той день не було на роботі. Вона каже, він був дуже агресивний. І каже, в мене немає настрою, і я не знаю, що, можливо, в якийсь момент він просто візьме ножиці і просто кине мені в обличчя. Я не знаю, що в нього на розумі. І вона пішла, пішла, поскаржилася, він сказала, ну добре, ми спробуємо поговорити. І я наче розумію з одного боку, чому вони так схопилися за цю людину і не хочуть її відпускати, бо він дуже продуктивний, він на роботі робить дуже багато роботи, він швидкий, він же працює не один рік, і він максимально-максимально продуктивний, типу він класний працівник, бо він не запізнюється, бо він ніколи не бере відпустки, бо він просто працює на 150% зі 100. Але Але працювати в колективі з ним — це просто нереально складно, бо якщо ще дуже поруч, як я, наприклад, так працювала, що ми були ось так мій стілець, ось так його стілець. Але якщо складно навіть людям, котрі не кожен день з ним комунікують, і їм складно, вони там хочуть уникати цієї комунікації, то що казати про людей, котрі дуже близько з ним, і день у день їм треба працювати з цією людиною. Тому я дуже щаслива, що я вже <laughs> не маю відношення до цієї людини, до цієї роботи. І, звісно, ніхто не знає, ти йдеш на роботу і ти знайомишся з колективом лише після того, коли тебе візьмуть на цю роботу. І це для тебе, знаєте, така загадка завжди, хто ж буде працювати, і як виявилось, що дуже і дуже важливо, щоб працювали дійсно класні люди і дійсно був класний колектив, бо це також запорука і психічного здоров'я, і запорука того, що ви будете ходити на роботу більш-менш із задоволенням. Тому що мені було подекуди дуже складно саме через те, що мені просто не хотілося ніякої комунікації з цією людиною. Я просто, мені здається, <clears throat> спочатку просто боялася його, і кожен раз, коли він був агресивний, мене просто аж тіпало і підкидало. І це, звісно, це ненормально. Але ось таке, знаєте, супер <laughs> толерантність і супер те, що люди, вони м'яко один з одним поводяться, що ти йдеш до керівництва, керівництво досить м'яко розмовляє з цією людиною, і ніхто не хоче нікого там якось образити. І це в якійсь такій мірі, що немає якогось впливу на людину, що людина, наче вона не боїться, вона, не знаю, просто це якось складно. І от я дивлюсь, що люди також в Канаді, котрі працювали на цьому підприємстві, де працюю я, в них також є така штука, як доноси. Вони доносять один на одного, вони можуть просто посміхатися в обличчя один одному, повернутися, піти в інший відділ і почати розповідати, що, блін, ось ця людина взагалі вона така, не така. І взагалі, хоча тільки-но він спілкувався так з тобою і казав, блін, ти така класна, і взагалі так класно з тобою спілкуватися, і він пішов і каже вже інші речі. І така історія, але тобі завжди привітні і раді тобі. І це така штука, що спочатку вона наче, знаєте, обурює, і ти такий думаєш, блін, а чому ти так ставишся? Ми ж класно з тобою спілкувалися. Але потім ти розумієш, що такі вони, і це для них норма. Тому, якщо це для них норма, то, будь ласка, робіть так, як вважаєте за потрібним. Тобто в мене з усіма були добрі відносини, гарні відносини, і коли я звільнялася з роботи, навіть ця психічно нестабільна людина, вона також підійшла і вона сказала, що ой, так було добре з тобою спілкуватися, з тобою проводити час на роботі, працювати разом. Шкода, що ти йдеш і все таке інше. Звісно, я думаю, <laughs> взаємністю відповісти не можу. Але приємно, що з кожним, з ким я працювала, в мене залишились такі добрі відносини, гарні. Я попередила про те, що я буду звільнятися з роботи десь за місяць. Я сказала, що ось тоді і тоді я буду звільнятися, і за мене керівництво пораділо. Вони кажуть, клас, моя причина звільнення – це те, що я буду переїжджати з цього міста, і я планую повертатися в Україну, але повертатися в Україну лише на декілька тижнів, щоб побачити рідних, і потім знову буду повертатися і вже переїжджати в інше місце. Яке це буде місце, <laughs> ви побачите вже далі в наступних відео, а ще скоріше ви побачите це в моєму інстаграмі, оскільки там я транслюю кожен день свого життя. Я залишу посилання під цим відео. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь, там ми будемо завжди з вами на зв'язку. Хто мені пише і переходить в інстаграм, я завжди усім відповідаю залюбки і спілкуюся. Тому запрошую вас також. Всі посилання я залишу в описі під цим відео, тому переходьте. Так от, і всі пораділи і сказали клас, я вважаю, що це шлях лише вперед для тебе, і тому, якщо потрібно, і мені сказали, працюй, скільки тобі потрібно, якщо ти хочеш ще підзаробити грошей, оскільки переїзд, він потребує, звісно, грошей, вкладень, тому працюй, заробляй, скільки тобі треба. Ми тебе підтримуємо завжди, і там цікавилися, куди саме ти хочеш, а можливо, чимось можемо порадити чи ще щось. І дуже класно, коли такі відносини і такі стосунки з працівниками і з керівництвом на роботі, де ти працюєш.
Ось така історія. Сподіваюся, що вам було цікаво і вам було корисно. Вже через декілька днів я буду їхати в Україну, побачити своїх рідних. Можливо, я також запишу відео і покажу вам, як пройшло. Моя зустріч пройшла з рідними і час мого перебування в Україні, бо я вже більше року не була вдома в Україні, ну, додому прям я і не поїду, бо моє місто в окупації, але поїду побачитись з батьками, з братом, з його родиною, тому я дуже-дуже, так, знаєте, в піднесеному настрої і дуже вже чекаю нашої зустрічі. Тож, вся ця зустріч буде транслюватися і мій шлях додому в моєму інстаграмі, тому ще раз запрошую і дякую вам за перегляд. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід роботи в Канаді. Що ви спостерігали цікавого, мені буде дуже цікаво подивитися. Дякую вам велике, що зі мною. Далі буде ще цікавіше, це 100%. Ну все, бувайте!